Сонечко і листочок.
Цей листочок майже впав, вітерець його гойдав, вправо, вліво, вверх та вниз. Цей листочок всюди встиг. Потім дощик накрапав, цей листочок геть зіхляв. На землі собі лежав, сонця промені чекав. Цей листочок майже впав, вітерець його гойдав, вправо, вліво, вверх та вниз. Цей листочок всюди встиг. Потім дощик накрапав, цей листочок геть зіхляв. На землі собі лежав, сонця промені чекав.
Світило сонечко. На небі з'явилась хмаринка. Сонечко зігрівало дерево, зігрівало травичку та зігрівало струмочок. Але найбільше зігрівало свого друга листочка. Дякую тобі, сонечко, за те, що від твого тепла я маю такий гарний зелений колір. Будь ласка, листочку, але пам'ятай, що завтра осінь. А що буде, як настане осінь? Я стану менше гріти, хмар на небі стане більше, зелена травичка стане сухою та помаранчевою. Крона дерев змінить колір, а ти станеш помаранчевим човником. Я стану човником? А це як? Ти впадеш на землю, покружляєш з вітром і почнеш дружити зі струмочком. А хто ж буде на мені плавати? А тепер, дітки, добряче подумайте, хто б міг плавати на листочку, кого б міг зустріти листочок? Якби ти був автором цієї казки, як би ти її закінчив? А я наперед дякую вам.